Доброго дня, хлопчики та дівчата! Тема сьогоднішнього заняття – дім моди. А на початку давайте проговоримо ранкове весняне привітання. Доброго ранку, веснонька красна! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, проліски білі! Доброго ранку, пташки галасливі! Доброго ранку, теплого дня діткам бажає весняна пора. Давайте сьогодні уявимо, що вас запросили у дім мод, але туди потрібен відповідний одяг. Чи знаєте ви, де його можна придбати? Одяг, звісно, можна придбати в магазині. А якщо немає коштів, то одяг можна виготовити самостійно. Давайте пригадаємо, де виготовляють модний одяг. Так, в будинку моди. Отже, нам треба створити власний дім моди. Проте, діти, створювати модний одяг непросто. Для початку пропоную пригадати історію одягу. Перший одяг з'явився, коли людина з'єднала навколо свого тіла два клаптика шкіри гілочкою, а коли прикрасила черепашками, вийшло мистецтво створювання одягу. Згодом люди виготовили голку з кістки та навчилися зшивати шкіру. З часом шкіру змінили на текстиль і з'явилася нова сторінка одягу і моди. Люди навчилися переплітати волокна кактусів та кропиви та стовбурів гірського бука. Так виникло ткацтво, а разом з ним перший ткацький верстак. Одяг в нашому житті відіграє величезну роль. Він є предметом першої необхідності і підкреслює нашу індивідуальність. А як ви вважаєте, як треба одягатися? Так, треба одягатись сучасно, за смаком. Це означає, що речі слід підбирати за кольором, стилем, і вони повинні пасувати людині. Давайте з вами пригадаємо, люди яких професій працюють у будинку моди. Художники-модельєри, кравці, швачки, моделі. Пригадайте, що роблять художники-модельєри? Так, вони придумують нові образи, малюють ескізи, підбирають тканини. А що робить кравець? Знімає мірки у моделі, робить викройки, розкроює тканину.
А що в будинку моди робить швачка? Вона шиє одяг, підтягує по фігурі. Отже, можемо сказати, що створення сучасного та модного одягу – це тривала та кропітна робота, на якою працює не одна людина, а ціла команда. А щоб потрапити на показ мод, пропоную вам виготовити сукню для себе або для матусі. Чекаю на ваші фотороботи. До нових зустрічей!